Катерина, вітаю тебе у нашій команді. Розкажи трошки буквально про себе.
Всім привіт! Мене звати Катя, Катерина Кукса. Я граю на позиції крайнього півзахисника, можу зіграти справа, зліва, тут вже як вирішить тренер. Рада приєднатися до вашої команди.
Розкажи, які у тебе, на твою думку, такі сильні сторони?
Техніка, бачення гри, можливо, передачі. Так, я думаю, що це воно.
А як ти, от, в принципі, вже певний час перебуваєш в команді? Розкажи, як тобі тут атмосфера у нової команди, як себе взагалі відчуваєш?
Прийняли дівчата мене дуже добре, тим паче в команді у мене тут багато друзів, з якими я знайома дуже давно, знайомих, з якими ми пересікалися на футбольному полі і не раз. Навіть дівчата, з якими я познайомилася вперше, все прекрасно, у нас хороший колектив, незважаючи на те, що ми ось нещодавно познайомились і знаємо один одного 2,5 тижні, можна сказати.
З ким вже найбільше спілкуєшся в команді?
Спілкуюся з тим, з ким спілкувалася раніше, з моїми подружками, захисницею, взагалі потужною гравчинею Ольгою Квач та ще однією захисницею, дефіс півзахисницею, опорним півзахисником Світланою Ткаченко. І взагалі з усіма спілкуюся і підтримую зв'язок.
Розкажи, що знала раніше до переходу вже про ЖФК «Оболонь» і чим тебе зацікавила ця команда?
Це київська команда, і я за нею спостерігала ще стільки з дня її заснування, і я, чесно кажучи, вражена, тому що команда тільки ось була створена в минулому році, перший рік почала грати в першій лізі і відразу вийшла у вищу лігу. Це заслуговує дійсно оплесків. А дівчата молодці, я переживала за них, тому що, знову ж таки, у мене тут друзі є, знайомі. І я рада, що в Києві є ще жіноча команда, така амбітна, перспективна, тому що дійсно ось команді зараз буде тільки другий рік, а вже дівчата зайшли в вищу лігу. Обіграли команду з вищої ліги Верес і тепер мають право представляти Оболонь у вищій лізі.
І все ж таки, от що стало таким ключовим фактором?
Зіграли відразу декілька факторів, те, що це яка команда тут, який колектив, плюс тренерський штаб, Ірина Васильівна, з якою контактувала раніше, футбол, який намагаються демонструвати дівчата. Мені подобається цей стиль гри.
Ти вже певний час перебуваєш у команді, от розкажи, як тобі тренувальний процес від Ірини Василюк?
Хороший тренувальний процес, мені все подобається, багато бігової фізичної роботи, яка потім нам буде дуже потрібна. Зараз з кожним днем все більше роботи з м'ячем. Треба трошки часу, щоб ми один до одного звикнули, тому що багато новачків в команді, і треба час, щоб ми зрозуміли, що хоче тренер від кожного з нас, від кожної позиції, що очікує, в який футбол ми маємо грати, куди забігати, як рухатися один під одного, відкриватися. Ось цю взаємодію нам треба налагодити, на ось це потрібен час, а так все прекрасно.
Ось за цей період, поки ти в команді, чи ти вже встигла зрозуміти ось той футбол, який хоче бачити тренерський штаб протягом наступного сезону?
Так, звісно. Команда намагається грати в комбінований футбол, короткий пас, намагається тримати м'яч, не вибивати куди попало, що мені дуже імпонує. Але, звісно, треба час, знову ж таки, налагодити ці зв'язки, але з часом все буде.
Ти перейшла з «Динамо Київ» до нас, і ти вже маєш певний досвід гри у вищій лізі. От розкажи про цей рівень.
Дуже важливо, що тут в вищій лізі футбол набагато швидший, і ні один гравець не має випадати. Один гравець випаде, в цю зону зайдуть інші гравці і просто там за допомогою кількісної переваги просто розіграють того гравця. Тому тут кожен має грати один за одного, підстраховувати, говорити дуже важливо на полі, допомагати. І, звісно, це швидше, швидше приймати рішення, швидше розставатися з м'ячем, тобто трошки інша швидкість.
От якщо порівнювати першу лігу і вищу лігу, це дуже велика різниця, на твою думку?
На мою думку, так, різниця відчутна, тому що в вищій лізі команди сильніші, це логічно. І немає такого, що як в першій лізі декілька команд прям високого рівня, наприклад, а інші нижче. Тут від кожної команди можна очікувати будь-чого, кожна команда бореться за 3 очки, намагається набирати, тому що розуміють, що далі буде важче. Тому абсолютно так.
Разом з тобою до команди перейшли ще деякі гравчині також з «Динамо». От чи, скажи, чи допомогло це трохи, можливо, також у адаптації тобі?
Так, я думаю, звісно, незважаючи на те, що я і тут знала декілька гравчинь, ми завжди можемо комунікувати між собою, підтримуємо одну одну в цьому переході, так, тому, звісно, і дівчатам, можливо, трошки простіше, і мені, тому так.
Кого можеш от виділити зараз зі своїх партнерів, хто тобі подобається гра кого у нашій команді?
Насправді, кожен гравець має такі свої сильні якості, і от головне, я не хочу нікого виділяти, тому що багато гравчинь є сильних, і технічних, і швидких. Головне, щоб ми потім на полі в матчах змогли використати ось ці сильні сторони кожної з гравчинь.
Розкажи, які очікування загалом перед цим сезоном.
Очікування позитивні, вже хочеться, якщо чесно, якомога скоріше розпочати, тому що тренування – це одне, навіть товариські ігри – це одне, а офіційні ігри – це зовсім інше, це інший накал, це інша підготовка. Вже хочеться бути ось в цьому режимі, що кожен тиждень гра. Очікуємо набраних очок, очікуємо перемог, позитивних емоцій. І, звісно, хочеться закріпитися в вищій лізі, десь в серединці, і показати, що ми сильна команда, яка може багато чого продемонструвати.
Як тобі наша арена? Чи хочеш тут якомога скоріше вже зіграти?
Звісно, я вже чекаю з нетерпінням, ми тут бігаємо, коло наматуємо, я вже хочу по полю побігати, повіддавати гольові передачі, забивати голи. Це дійсно буде дуже класно. Я сподіваюся, що і прийдуть фанати нас підтримувати. Ми будемо очікувати на всіх, тому що підтримка дуже важлива, і чекаємо вже всіх на цьому стадіоні на нашу гру.
Я дякую тобі, успіху.
Дякую, навзаєм.